Авдіївська школа номер два дивовижна.
Наші учні розумні і талановиті.
Допоможи їжачку зібрати гриби. Ангеліна, давай перший приклад.
Є.
сімнадцять мінус
сімнадцять мінус сім це буде десять.
десять. Добре.
З дві тисячі двадцять другого року школа об'єднала дітей, які знаходяться у різних куточках України та за її межами, забезпечує нам необхідний рівень знань. Вчителі нашої школи а, дають знання учням в цікавому для нас форматі. Водночас роблять нашу освіту більш якісною та доступною з використанням інтерактивних лекцій, конспектів, тестів, розв'язаних відео. В цьому навчальному році я отримала від школи ноутбук. Також е- електронні пристрої має більшість учнів нашого навчального закладу, тому ми маємо безперервний доступ до навчання, виконуємо домашні завдання, приймаємо участь у різноманітних олімпіадах та конкурсах, незалежно від е, місця нашого перебування.
Привіт, мене звуть Назарій. Я учень Авдіївської опорної загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два. Дуже подобається дистанційне навчання в моїй рідній школі, бо я одночасно займаюся онлайн, поєдную тренування та приймаю участь в обласних та всеукраїнських змаганнях. Навчайтесь, займайтесь спортом та будьте здорові!
Учні школи беруть участь у районних, обласних та всеукраїнських олімпіадах. І в цьому, безперечно, є заслуга вчителів. Вони надають учням велику кількість корисної інформації, опанувавши яку вони з легкістю займають призові місця. Особисто я брав участь в обласній олімпіаді з трудового навчання і, не маючи ніяких сумнівів, можу сказати, що набуті знання знадобляться мені у майбутньому. Дякую нашим найкращим вчителям.
Вчителі нашої школи – колектив розумних, вимогливих, талановитих працівників, професіоналів в своїй справі, котрим разом із керівником закладу співпрацюють та перебувають у постійному творчому пошуку шляхів модернізації освітньо-виховного процесу. Незважаючи на те, що ми знаходимося на дистанційному навчанні, ми, учні, отримуємо міцні знання. Результатом цього є моє перше місце у обласній олімпіаді з англійської та української мови. Дякую вчителям за знання, теплоту та турботу.
Сьогодні ми всі знаходимося у різних куточках не тільки України, а й світу. Але не зупиняємося, творчо мислимо, створюємо, розвиваємо свої здібності. І все це завдяки нашим педагогам-наставникам. Адже саме вони навчають нас сучасним технологіям, надихають на створення маленьких шедеврів.
Шкільний парламент дбає про позашкільне життя шкільної спільноти, згуртовує навколо лідерів. Лідери допомагають учням повірити в себе та реалізуватись. Наш девіз: самі плануємо, самі організовуємо.
Ми вміємо працювати, відпочивати. Кожного року Святий Миколай не забуває про нас, поспішає до нас з солодкими смаколиками, дарує нам гарний настрій, заохочує до нових цікавих справ.
Вправа, з якою ви познайомитесь, може заспокоїти, налаштувати дитину на сон, але її потрібно буде робити повільно та лагідно. Обов'язково скористайтеся цими порадами. На все добре.
В нашій школі між учнями і вчителями теплі і дружні стосунки. Професійний колектив педагогів, вчителі – це приклад для нас. Кожна дитина почуває себе частиною однієї великої сім'ї. В школі мене навчили не лише академічним знанням, але й важливим життєвим навичкам, таким як розвиток комунікативних здібностей, толерантності та співпраці. Можливість розвивати ці навички через спільні проєкти та взаємодію саме у віртуальному середовищі. Онлайн-навчання в нашій школі не менш якісне, ніж звичайне. Під час онлайн-навчання ми навчились використовувати різні навчальні платформи, що стало корисним досвідом для нашого майбутнього.
Запрошуємо до нас!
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 І запрошуємо до нас!